Що звернення? Я, за- я за- задокументую. його. І руки з карманів витягніть, коли з працівником міліції, поліції говорите. Будь ласка.
А, а, що, а що це означає?
А може у вас там ніж?
Може.
Може. То витягніть, будь ласка, руку.
А може в мене там ще автомат?
То витягніть, будь ласка, руку з карману.
А ще вам що зробити? Може, адза...
Будь ласка, ви, витягніть, не треба віджиматися, витягніть руку з кишені.
аджаться? Ну я не хочу вир- витягувати руку з кишені. Що будете зараз робити?
Що я зараз буду робити?
Да.
Витягну вам її сам.
Витягуйте.
Витягну щось. Руку, руку з кишені витягніть, будь ласка.
Я не буду витягувати руку з кишені.
Так а що це за это?
Руку з кишені витягніть.
Ти знімай, знімай, знімай.
В связи, в связи з чим?
Руку з кишені витягніть.
З- Знімай, знімай.
Може у вас там ніж.
Ну може.
Ну, то витягніть.
Я не збираюсь.
Я за свою безопасність хвилююсь.
Ви, ви для чого під'їжджали, я що то не пойму тоді.
Для чого ви під'їжджали? Для чого вас вик- викликали?
Оформить или що?
А ми чим займаємося?
Оформіть, да. А ми чим
Ну, а
На вашу думку?
займаємося?
ви пристаєте до чоловіка, який вас визвав.
Як пристає?
Який мене провокує ще.
До чого? Да провоцируєте ви своїм
Людина, людина
Я, я, запи...
поведінкою.
підійшла, стала майже за
я записую.
Він вийшов.
спини, засунула руку в карман.
Я, за- я записую на камеру.
Одійди, одійди. На два, на два метри розговариваю так. з ним.
О.
Так достаточно?
О, отак буде достатньо.
Да-да-да.
Ну, пишіть. Вас ніхто не провоцирує. Ну ж в кармані це ваше подозрение чи суб'єктивна думка?
Ну, якщо до вас людина підійшла з боку, різко засунула руку в карман.
Він не засовував різко в карман.
А що він зробив?
Він її держить там з самого начала.
Він її засунув в карман, хоча його була рука не пуста.
Ну, Потім я її висунув.
Це приватна карман, це приватна власність. <laughs> Ну, ну, ну як руки в кармані? Може, у нього фобія така.
Я чесно не
У мене.
Мо- А, мо- а
розумію.
Що?
може в мене руки мерзнуть, хлопці?
Що це?
Та чому не розуміє?